Так, налаштовуємо турбінку разом з дисплейчиком. Так, заходимо в менюшечку. Нажимаємо кнопочку меню. Є параметри, і нам потрібно установити. Заходимо в колоночку уставлення, нажимаємо. Ось. Отут треба наставити е, турбіночку. Нажимаємо Ан або Анеко. Раз. І в нас вискакує Ан один. Прокручуємо колеско Ан два і Ан три. Залежить від того, яка у вас турбіна. Ось тут вона е, на турбінці пишеться. У нас в даний момент Ан три. Виставляємо турбінку Ан три. Нажимаємо колеско, прокручуємо так. Зафіксували. Далі йдемо. Тип чуйника. Зажали. Аналоговий. Є стрейфовий і є Darco. Аналоговий. Нажали. Виходимо в параметри. Нажимаємо параметри. Тип праці. Чуйниковий має бути. Чуйниковий. Залишаємо на чуйниковий. Нажали кнопочку і виходимо. Все, виходимо в основну менюшечку. Тепер прокручуємо колеско. У нас є ось о, загальні дані. Потім е, номер два. Це загальна температура. Ось оцей датчик міряє. Е, далі, номер три у нас показує Ан три, турбіночка у нас настроєна. Далі, е, четверте, це проценти, в як зараз працює турбіна чи не працює. Зараз у нас не працює. І останній, п'ятий пункт, це е, скільки зараз у нас на чуйнику. Зараз ми включимо ось чуйничок. Будемо його нагрівати феном. Вже сорок. О, включилось. Дивіться, сорок один градус. Трошки погрілось. Включилася турбінка і починає працювати. Якщо ми провертаємо колеско, ми бачимо, зараз працює на, на два відсотки. Зараз воно вже буде виключатися, бо вже температура падає. Все, сорок і виключилось. Якщо ми виставимо там, наприклад, в параметрах турбочуйник, нажимаємо Т-мінімум, нажимаємо і ставимо не сорок, а двадцять сім. О, турбінка запустилась. Все. У нас на чуйничку тридцять сім, п'ятнадцять процентів працює турбіна, Ан три, двадцять шість загальна температура і загальні дані. Ось так працює.